Сьогодні ми хочемо представити вам майстер-клас із майстром виробничого навчання Чкаловою Жанною Василівною по приготуванні в су-віді. Отже, що таке сувід? Сувід взагалі це пішло від французького слова sous-vide – готувати в вакуумі. І саме винайшов сувід ще у 1970 році французький шеф-кухар, який любив експериментувати і готувати особливо печінку. І щоб добитися ефекту, щоб вона була м'якою, соковитою, була ніжною, він використовував варіння у пакеті. Але з часом ми знаємо, що технології змінюються, і винайшли ось таку конструкцію, таке обладнання, як сувід. Що собою являє сувід? Сувід – це у нас теплове обладнання, яке складається з корпусу металевого. Потім в цьому корпусі вмонтована така ємкість, куди заливається вода. І під час приготування саме в техніці сувід ми використовуємо воду. Бажано теплу, але можна використовувати холоднішу, але тоді прийдеться нам нагрівати температуру. <clears throat> Так. <coughs> Далі. Щоб у нас відбувався вакуум, у нас є кришка, яка накривається. Далі у нас є на пульті управління, як я завжди говорю всім машинах, або є у нас розміщене пульт керування, на якому визначення температура можна виставляти, час приготування, температуру збільшити, зменшити і кнопка, без якої жодне устаткування не працює, це включити або виключити. Але ж питання можете задати, як же ж готувати в сувіді? І що ж готувати? Ми ж в сучасному зараз світі, ми не можемо використовувати пакети поліетиленові, ми використовуємо вакууматор. Для роботи з вакууматором обов'язково використовуються такі от пакети, куди ми порозміщаємо нашу продукцію. Зараз Жанна Василівна вам покаже, і тоді за допомогою вакууматора у нас відбувається процес вакуумування. Дякую, тепер передаю слово Жанні Василівні.
Сьогодні будемо готувати філе куриці. І потім зможете продегустувати його. Ми вже його заздалегідь зварили в сувіді. І також будуть овочі. Тож також зварені в сувіді. Для цього беремо філе куриці, солимо його. Перчимо.
Добре розтираємо. Так, беремо часник. Можна класти цілий, але краще нарізати. І буде в нас гілочка чабреця. Беремо термопакет, підвертаємо його. Бажано, щоб края були сухі. І сюди закладаємо філе куриці. Також часник.
Чебрець.
Часник, чебрець та трошечки масла. Все. Ось так воно виглядає в пакеті. Тепер будемо вакуумувати. Треба розрівняти. Так. Включаємо вакууматор. Відкриваємо. Так, виставляємо режим турбо і вакуумуємо. Все. Ось так ми будемо готувати наше філе куриці. Так. Тепер нам потрібен сам апарат сувід. Включаємо його в розетку. Натискаємо «Включити» кнопку. Нажимаємо температуру. Для куриці це буде 60 градусів, 65. Так, тепер нажимаємо таймер і виставляємо на 1 годину, 60 хвилин. Все. Тепер ми кладемо нашу курицю. Так. І у нас заздалегідь теж була підготовлена ще.
Накриваємо і нажимаємо кнопку «Пуск». Після того, як пройде час, година, вакууматор надасть нам сигнал, що все, куриця зварена. Час вийшов. Все. Прошу.
Запрошуємо
Запрошуємо продегустувати.
Готувати і рибу можна готувати, і, як я зазначила, французький шеф, який експериментував, печінку можна готувати. На сьогоднішній день готують такі десерти, як крем-брюле також. Пане Василівно, дізнатися вашої думки, що найбільше вам сподобалося, от приготовлено в сувіді. Маріна.
Кабачок і куриця.
Кабачок і куриця вам.
Куриця.
Вам.
Кабачок, куриця і морковка.
Морковка вам.
Куриця і кабачок.
Вам.
Мені теж кабачок сподобався і куриця.
Вам, Алла Миколаївна.
Куриця, тому що це дуже соковито, ніжне м'ясо, безподобно смачне.
Так.
Їв би їв.
Вам, шановні колеги, Людмила Георгіївна.
Мені сподобалося м'ясо куряче і соус.
Вам, Анна.
Все дуже сподобалось, дуже смачно.
Вам.
Також все сподобалося.
Вам, Раїса Вікторівна.
Смачно, дієтично.
Вам, Ярослава Ігорівна.
М'ясо так сподобалось і кабачок.
Вам.
Картопля і куриця.
Отже, Ірина Володимирівна, отже, підводячи наш підсумок, ми можемо сказати, що страви, приготовлені в вакуумі і в сувіді саме, вони мають ніжну консистенцію, зберігають всі свої поживні властивості, та рідина та вода, яка міститься у сполучних тканинах овочів чи м'яса, вона залишається в продукті. І тому ми маємо змогу смакувати ніжними і смачними продуктами, приготовленими в сувіді. Тож, колеги, рекомендую. Дякуємо.